Колектив, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, як і завжди, хотілося обговорити разом з вами і ті питання, які від вас поступають, і ті питання, які для мене важливі. Тому, друзі, як і завжди, попрошу від вас підтримочки у виді вподобайок. Підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької дружної сім'ї. Ну і біжимо потихеньку обслуговувати наших свинок, поки у нас є світло.
Поки наш мисливець якраз от у складському приміщенні, хотілося би підняти питання, яке буквально вчора під вчорашнім відеоматеріалом поступило від одної з наших глядачок. Пише вона, як боротися із крисами. Завелися на господарстві криси, спасу їм немає.
Ну, в цілому, не тільки криси несуть ряд небезпечних захворювань на господарство, а і миші. Гризуни, вони являються дуже небезпечними жителями, з якими потрібно боротися і регулярно їх, як то кажуть, протравлювати. Як ви тільки бачите мінімальні сліди від миш або крис, потрібно у все озброєння підходити до вирішення цієї проблеми. В цілому, товариство, хто має якраз от і хто користується супер-мега ефективними препаратами у боротьбі із мишами і з крисами, пишіть у коментарях якраз от назву і те саме, як ви застосовуєте оці от препарати. Я в цілому на господарстві не відрізняюсь якимись супер-мега методами. Значить, замовляв у ЗВК гранули Щуроман, дуже вони гарно працюють. Єдиний нюанс, за яким потрібно контролювати, це потрібно зонувати використання оцих от препаратів. Потрібно класти або якийсь лінолеум, або в ідеалі коробочку, в яку насипати оцю от гранулу. Вона гранула оця різнокольорова, ну, грубо говорячи, гранула, да. Поїдають вони її прекрасно, помирають вони її прекрасно. Ще можна використовувати, грубо говорячи, ці таблетки від крис і від миш. Також вони гарно, ефективно працюють. Знову ж таки, ну, регулярно там кожні 2-3 місяці, якщо я бачу, пакетик лежить не погрижений, я його прибираю, викидаю у смітник, обновляю протруту. Ну і в принципі в цілому десь бачу, мишки пробігають, але такого нашестя, як то воно доволі часто буває, його немає. Тому оцьому якраз от потрібно приділяти увагу, тому що і інфекційні хвороби тоді починаються у свиней. Ну, з цим треба боротися, дійсно.
Колектив, до нашої постійної рубрики, яка називається «Що по чому?». Сьогодні у нас неділя, а значить базарний день, той період, коли одні люди що вирощують маленьких поросяток на продаж, продають. Інші люди, які хочуть придбати точніше і виростити, купують. Ну і я думаю, не тільки в нашому регіоні, а в більшості регіонів щонеділі відбуваються свинячі базари. Значить, що у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район, із цінами на маленьких поросяток. Сьогодні у нас 23 листопада на календарі, 2025 рік. Друзі, свинки вагою до 10 кг від 3,5 до 3800, кабанчики 4 тисячі гривень. Ну і поросятка 10 плюс 11-12 кг від 4 до 4,5 тисяч гривень. Свинки, відповідно, 4-4200, кабанчики 4,5 тисяч гривень. Кабанів в цілому розмітають, як і завжди, з набагато більшим попитом. Відповідно, ціна на кабанчиків трішки дорожча. Поросят в цілому на базарі не можна так сказати, що їх багато, але якби їх і немало. Покупця, звичайно, менше, ніж то було місяць і два тому назад, але люди купують і досить таки активно поросят, незважаючи на ціну, а ціна на сьогоднішній день не маленька. Нормальна це ціна чи ні, вважати кожному своє. Ви, до речі, можете в коментарях написати, як вважаєте, ціна у 4-4 плюс за поросятко, якою вона є, це нормальна чи ні. Але в цілому, напевно, відштовхуючись від оцих от реалій, те, з якими зусиллями доводиться нянчити цих поросят, я думаю, напевно, в реаліях сьогодення це і нормальна ціна. Так що, якось так.
Доволі таке цікаве питання, стосувалося воно макухи. Ну і наша глядачка запитує стосовно того, яка макуха буде краще, сиродавлена чи обжарена, і яку із цих макух свині будуть краще і ефективніше поїдати. Значить, в цілому різниця від сиродавленої макухи і обжареної макухи в тому, що сиродавка, у ній білка менше, жирів більше, а макуха якраз от сухого віджиму, ну, обжарена її ще часто називають, там білка трішечки більше і жирів відповідно менше. Як показувала практика, тому що я на господарстві використовував і ту, і ту макуху, зачасту сиродавка вона гривні на 2, на 3 дешевша, ніж обжарена макуха. Ну і як практика показувала, сиродавку свині, якщо вона свіженька, поїдають, в принципі, нормально, глобально там різниці якоїсь не видно. А от якщо вона полеже вже 2-3 місяці, вона окислюється, починає гірчити, і свині тоді її набагато гірше поїдають. Що стосується обжареної макухи, таких проблем немає. Вона дуже гарно і ефективно зберігається, і свині її, в принципі, поїдають впродовж всього періоду, що ви будете його Використовувати на господарстві. По відсотку вводу, в принципі, глобально нічого там не відрізнялося, коли я її використовував, і та, і та, там до 15% максимум. Так що отакий от досвід, що я можу сказати зі своєї сторони. До речі, ви також, товариство, діліться своїм баченням, що краще, як краще, де краще. Ну, для того і створена наша YouTube спільнота. Так що працюємо далі, друзі. Всім миру, добра, швиденько, коротенько про головне. В кого будуть з'являтися питання, обов'язково ставте їх у відеоформаті про все і на все. Постараємося дати відповідь. Всім миру, добра, злагоди. До зустрічі!